Саме на підйомі просто в протилежну сторону починає давити. Тик, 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 тик. Ну, я не сильний спінінгіст. Оп, ох ти шо? Ох ти шо? Я тільки приїхав, подивіться, риба ходить, хижак просто дуже активний. Я не знаю, правда, яка це риба, але я зараз попробую його впіймати. В першу чергу силікончик, джиг, чебурашки. Монтажі різні, але впиратися буду саме в силікон, в невеличкі, ну, два-три дюйма приманки, такі середні. Давайте спробуємо. Тільки розпочав рибалочку, і ось такий окунець красивий. Зробив декілька закидів, було декілька покльовок, десь на третьому ударі я його все ж таки засік. Ну, красивий. Відпускаємо. Використовую офсетні гачки, так як річка, зацепи. Зараз ось так. Оп. Гачок трошки схований. Відповідно, зацепів набагато менше. О, це вже набагато краще. Так, давайте попробуємо зблизька ще разок. Ось така рибка. Дуже прикольно, мені дуже подобається. Прям м'який силікон, два дюйми, такий акуратний. Хороша п'яточка в нього. І на семи грамах досить, ну так, може не супер акуратно виглядає на семи грамах, тому що сім грам це немало, але сама рибка дуже класна. От і вже зразу, дивіться, покльовки зразу. Буквально окунь активний сьогодні прям. Я от стою пару хвилин уже, пару, пару окунів впіймав, пару зійшло. Просто на кожній проводці, можна сказати. Приманку постійно здирає. Треба поправляти. Буду переходити, напевно, на джиг звичайний з офсетки, тому що прям окунь її розриває. Удар за ударом і перетворюється в якусь фігню.
Ух, як прижав. У, блін, була риба. Бляха-муха, слухайте. І хороші окуньки є. Дивіться, що з приманкою. От, от що стається. Зараз я перейду на джиг. чотири грамчики, дуже акуратно. Приманка та сама два дюйма. В таких кольорах тюльки якоїсь. А от і риба. От так це виглядає. Бачите? Ну, такий сто грамовий, може грам вісімдесят. Хорошенький. Ой, хижак прям біля мене б'є. Знімаємо його і відпускаємо. Хороші, приємні рибки. Навіть, чесно кажучи, не відмовлюсь від такої рибалки. Дуже акуратний джиг, хороший гачочок невеличкий. Ось, нуль дев'ятнадцятий флюрокарбончик. Напряму, без карабінчиків, менше металу, акуратна досить приманка. Подобається мені. Дивіться, які окушарки. Блін, такі хороші. Бачите, як пакує приманку мою. Подобається йому. Блін, ну мені ця приманка ще в магазині зразу сподобалася. Вона така натуральна виглядає. Подивіться на її колір. Просто як рибка, як мальок. І ось такі приємні окушачки. Не запустив відео, стою тут, розказую вам. Вже купа всього понарозказував, піймав ще одного окуня, тільки що випустив. І кажу, що дуже багато рибаків сьогодні, що вверх по течії, що низ, низ по течії. Просто все в рибаках. І я думаю, от, може, піймав вас, щоб ви не падали. Думаю, що треба тихіше відпускати рибку, бо я щось прям тільки що відпустив і, я думаю, озирнулись сусіди. Продовжуємо ловити. Темка моя працює. Ну, окунь так окунь, я не проти.
Блін, вже була риба. О, блін, ю-моє. Як він б'є, я фігею. Я піймав окуня, нашумів трошки. А зліва і справа з мене, подивіться, що робиться. Просто хижак. І це не окунь, це не окунь, друзі. Це щось поярче. Блін, дивіться, як він пакує той джиг, я не можу витягнути приманку. Гуляй, Вася. Давайте попробуємо зараз протягнути не по дну, а ось так. І ще разок. Все одно окунь. Все одно окунь. Блін, дивіться, який хорошенький. Це вже десь грам сто двадцять, певно. Ох, клас. Саме на такій проводці, швидкій, рівномірній, у верхній частині води, на силікончик, ось цей, я впіймав жереха. Минулої неділі, коли я не знімав фільм, на жаль, впіймав жереха таким чином. Як він впирається гарно. Окуньок на лайт навіть дає мені море задоволення. Бо окуньки зовсім не останні. Файно, файно. Це реально мій топ. Мальочок такий, знаєте. Реально десь один і сім один і вісім дюйма. Щоб не збрехати. Попробуємо з течії. Оп. Ух ти шо! Ух ти шо! Хорошенький, блін. Слух. Непоганий, блін. Да, ух, блін, окуняк. От, вже сто п'ятдесят грам точно є.
О! Слухайте, дивіться, який окушарчик. Хо-хо-хо. Подивіться на цього красеня. Та йо-моє, дивіться на цього красеня. Просто краса. Відпускаємо. На камеру клюнув гарно. Пливи, маленький. Опа. Заслужив, як мінімум. Такі окунці клюють у мене далі. Дуже класні. Приємні окуні. Гачечком. Ах, поранив трошки мене. Ну нічого. Головне, що окунь живий. О, поплив. Ще й приманку відкусив. От зараза. Ну нічого страшного. Слухайте, ну окунь прям дуже активний. Літо. У мене таке враження, що в нього зараз якийсь жор, я не знаю. Тобто я попав прям на супер хорошу активність окуня. І він, ну, він активно клює, він сильно приманки ковтає. Приманка така, ну, не найменша, окуньова, мальочок. Але я звик окуня все ж таки ловити на приманки, ну, до півтора дюйма. Дюйм, один і два, ну, один і п'ять. Але навіть один і три, один і п'ять найкраще, я б сказав. Ця вже така до двох дюймів ближче. Джиг, ну, тобто такий монтаж не, не самий, так скажем, пріоритетний на окуня, напевно. Я би швидше віддаю перевагу чебурашці, яка така акуратніша трошечки, можна гачочок тонкий дати. Джиг трохи грубший. І, ну, він клює дуже прям класно. От. Давайте, якщо я вже розказую, що я ловлю на лайт, у мене, в принципі, виходить ловити окуня. Пару слів скажу, що в мене. У мене звичайний флагманівський Optium від півтора до шістнадцяти грам, в рості два тридцять сім. Та й все, в принципі, катушечка Daiwa Legalis, вже стара, підшиплює, але ловить, бо, бо це Daiwa. І шнурчик нуль чотири, хороший якісний японський шнур. Круглий, добре вилітає. Намотка в мене не найкраща тут. Ну, я так навіть не готувався дуже, навіть скажу так. Та й все, флюрчик нуль дев'ятнадцять. І знову це все закінчилось на мою користь.
Давайте два слова про проводку скажу. Оскільки я ловлю, мені виходить, в принципі, так скажем, на літо. Бо зимою там по-інакшому, о, ондатра пливе. Може, навіть було видно, як я ловив перед тим, та, як я тягнув. Але насправді все дуже просто. Літом звичайна така сходинка біля дна, подвійна або потрійна, може навіть і чотири рази підняти, так дьорнути. Це, напевно, найкращий метод, самий простий, не треба нічого видумувати. І окунь на якійсь, на якомусь падінні приманки все ж таки сідає, атакує, він не витримує. Тобто я обов'язково чекаю, поки приманка опуститься на дно, бо окунь біля дна харчується зазвичай. Він виходить наверх, але ловити його треба біля дна. Приманка опускається на дно, я роблю десь один оборот катушки максимум. І впродовж цього одного обороту катушки я роблю десь три ривочка, таких тик-тик-тик. Все, вона знову падає на дно. Впала на дно, чекаю секунду і знову починаю робити наступні сходинки. Тук-тук-тук, впала на дно. Чекаю одну секунду, ну плюс-мінус, знову роблю. Буває, два роблю, три, чотири, буває, підніму спочатку так плавно, а потім зроблю сходинку, він таке любить також. От. Але основний принцип такий. Бачили, бачили, напевно, що я тільки що зробив. Приманка йшла вже до берега. У мене не було нічого впродовж, впродовж е, всієї проводки. І я прямо біля самого берега просто, просто попробував легенько, максимально плавно підняти приманку ось так, щоб вона ледве спливала з дна, і окунь просто її догнав. Я вже не робив ніяких сходинок, але це біля берега. Здальника я теж так можу попробувати, тому я часто роблю саме легенький підйом і потім так тик-тик-тик і опускаю вже. Все одно це в мене займає оборот, ну рідко я виходжу більше за оборот, одної оборот катушки за один підйом. От. Цей плавний підйом йому дуже подобається. Я вже неодноразово помічав, навіть осінню, пізньою осінню я так ловив. Ну, я не сильний спінінгіст, <laughs> але дещо вже знаю по досвіду, бо аналізую і пробую якось покращитись. Тому ділюся з вами своїми висновками. Слухайте, тут щось таке рубануло тільки що біля мене, що я аж присів. Коротше, зараз в'яжу більшу приманку, більшу вагу. Будемо пробувати простукувати конкретно по дні. Перейшов в нове місце, закинув на середину річки і тягнув непоганого окунця.
Справді, справді непогано. І приманочка два з половиною дюйми. Хочу щось крупніше, тому укрупняюся. І поки що ось такі окунці. Випускаємо. З середини річки, з течії тягнути таку рибку приємно, дуже приємно. Коротше, поміняв ще раз. дванадцять грам і отака чотирьохдюймова рибка. Покидав я на різні приманки, великі, дванадцять грам, сім грам, попробував нічого. Тому переходжу на попередній джиг, чотири грамчики, і попробую далі половити окунька, можливо, щось попадеться крупніше. Поки що буду отримувати задоволення від того, що є. Та я далі ловлю цих кавунчиків гарних. Але нема на лайт, не хоче на лайт брати крупнячок. Але окунці є. Поки так. Підзамучився я вже так нормально з тим лайтом, походив, половив. Були окуні, були хороші окунці, крупніші рибки я так і не дочекався. Тому я прийняв рішення зараз, трошки сонце вже припікає, жара, я, чесно кажучи, трошки підгораю. Тому рішення я прийняв таке. Якщо окунь, значить окунь. Але я беру наноджиг, крейзіфішик до півтора грама, свій любимий. Тут без змін, тонесенький шнур, тонесенький поводочок, наноджиг, мормишка. Мормишки я навіть не буду сьогодні пробувати, бо ну, окунь на чотири грама добре клює, нема сенсу так прям дрібнити. Тому я буду ловити на грам або два грами, від одного до двох грамів. Але гачки менші, приманки менші, все тонесеньке, спінінг максимально тонкий, делікатний. Я думаю, може щось цікаве получитися. Ну, принаймні, декілька окунців піймати на такий спінінг, а окунці приємні, я думаю, що це буде цікаво. Тому давайте ще трошки половимо зараз. Я перепочину пару хвилин і розпочну. Покажу вам, що з того вийде. Ну що, let's go. Попробуємо наноджиг зараз. Я вже не можу дочекатися потягнути окунця такого стограмового на цей спінінг. Мій любимий, просто моя любима вудочка в житті. Crazy Fish. Делікатність. Дуже делікатний.
Для такої рибалки насправді дуже мало чого потрібно. Вудочка і отака коробочка. І тут у мене всі маленькі всякі грузики, приманки, гачечки, все. Ну, причому дуже багато всього. Навіть є дві малюсінькі вертушечки, нульовочки. Тому зараз я стаю, буду пробувати, можливо, різні приманки, а якщо буде клювати, то навіть і міняти не буду. Просто отримую задоволення, кайфану трошечки. Йо-майо. Гляньте, який кабанчик. Кавунчик, кабанчик. Слухайте, це один з найкрупніших. Ну, такий з тих з топів, топ три, топ п'ять сьогоднішніх. Попробуйте. Хто не має цієї вудочки або схожої, можна Bluebird також взяти. Багато вудочок таких є, це маса задоволень просто. два грами чебурашечка, один і чотири дюйма Nano Fusion, чи як він там, апстрімівський. Фрикціончик трошечки попускаю, щоб бути на поготові. Все ж таки нуль дванадцять, тут, да, поводочок нуль дванадцять, шнур взагалі, взагалі нуль нуль тридцять п'ять, по японській класифікації нуль один нуль нуль один два, десь так. Дуже тоненький. Ну, взагалі все тоненьке, тому фрикціончик на поготові. Якщо щось крупніше сяде, треба бути завжди готовим. Навіть цього окунця бажано трошечки попускати, якщо він робить ривки. Слухайте, знаю, на камеру, напевно, не дуже було видно, але я відчув конкретну вагу, тільки що на підйомі щось в протилежну сторону зразу вдарило і потягнуло. Може, навпаки, потрібно на менші приманки пробувати ловити крупнішу рибу. Про те, що я говорив. От вона, вона сіла. Є. Зійшла. Соплі. Подивіться на ці соплі. Це або лящ, або сом.
Може, жерех. Я не впевнений, чи жерех пускає соплі, але подивіться, скільки їх. Боже мій. Не знаю, але я думаю чомусь, що це лящ. Хоча, може, і сомчик, сомик. Блін. Не обірвав, а просто зійшов. Маленький гачок. Ну, не самий маленький, але, блін, шкода капець. Дві покльовки, розумієте, в перший раз не зачепилась, я сказав про це, закидаю в ту ж саму точку, пробую робити протяжку, і то саме на підйомі просто в протилежну сторону починає давити. Так без ривків, просто так взяло і пішло. З самого дна. Е, такий кабанчик. Але це не то, це не то. Ну, такі просто приємні окуні. Мені важко сказати, що це наноджиг. Все ж таки два грами чебурашка, це не нано, це такий ультра, ультралайт, ультраджиг, не знаю, як назвати. Був ударчик, поки падала приманка. Ем, але все ж таки паличка для наноджигу, для мормишки, тому я так називаю. Хороший окуньок. Однакові, але прикольні. Слухайте, ну хороший. Блін, хороші окуньки такі на крейзі фішек валять, дивіться, які класні. З течії це просто. Я тут.
Такі окушки клюють. Поки що без змін. Блін, була знов покльовка, просто капець сильна, дуже сильна. І знов соплі, дивіться. І знов соплі, дивіться. Що ж це таке? З фрикціоном так пішло сильно, що це просто. І дивіться, на яку приманку. Скільки я лайтом не кидав, два-три дюйма, нічого. Тільки взяв наноджиг в руки, вчепив один і чотири дюйма, ще менше, дивіться, який мальок. І вже три покльовки за півгодини буквально. І він не зачіпляється, бо малий гачок. Не знаю, що це за риба. Но зараз якось різко потягнуло так на підйомі знову біля дна. Щось мені все ж таки здається, що це швидше жерех. Но досі я не знаю. Соплі ці, звісно, хороша риба, сильна, велика риба. Тільки що просто з фрикціоном потягнуло, я не знімав, тому що не можу все прям знімати. Жара і перегрівається камера, що одна, що друга. Все, закінчив рибалочку. Хватить на сьогодні. Трошки сонце вже так прижарює конкретно, я вирішив збиратися. Не зумів я піймати велику рибу. Але були багато окунів, по окуню взагалі питань нема. Прекрасна рибалка. Я давно так окуня не ловив. Взагалі не пам'ятаю, чи я так ловив окуня такого, ну, нормального розміру. А от за крупну рибу, що саме цікаве, ті покльовки сталися саме тоді, коли я перейшов на наноджиг. Тобто я ходив з лайтом, з досить легкими вагами, з, з маленькими приманками невеличкими, е, і більші пробував. Але здебільшого з невеликими приманками до двох дюймів, там один і сім, два е, рибки, нічого не було. Тобто покльовок сильних не було. Окунь клював суперово, але великих риб не було зовсім. Тільки я перейшов на наноджиг, ну тобто там і шнур інакший, і поводок набагато тонший, і гачочок менший, і приманка ще менша. Приманка один і чотири дюйма, Nano Fusion, якщо я не помиляюсь, називається. Жовто-зелена, така натурального кольору більше. І саме на неї за півгодини було три покльовки великої риби. Я не знаю, що це може означати, тобто чого велика риба на два дюйма навіть не хоче брати. На чотирьох грамах, на трьох грамах я ходив, з лайтом кидав, жодної покльовки. А на наноджиг от за півгодини три покльовки. Це, не знаю, це мене дивує трохи, бо все ж таки, ну, може вона настільки малі приманки хоче, настільки тонкі, настільки делікатні. Я, в принципі, це можу зрозуміти, але, не знаю, накидайте ідей, хто, ну, розуміє, що відбулось, чого. І я не знаю, що це за риба, да? Тобто були соплі на поводку, коли риба зійшла. У всіх трьох покльовках були соплі. Тобто це точно, я думаю, одна і та ж сама риба, але яка, я думаю, все ж таки, що це сомик. Тут досить багато сома в цій ділянці, і він деколи показується, і я кажу, тиждень назад тут зловив сома на три кілограми десь. Пишіть ваші думки в коментарі, буду пробувати, буду думати. Все, всім добра, до побачення.